Всім добрий раночок.
Хоч
Ага, так підрізати нормально.
спіши.
Добрий раночок. Ми з мамою зустрілися. Вона вчора не знімала ввечері, як я приїхала, да?
Да.
Як я приїхала до мами, тому я зараз очікуюсь за неї. А, я ж була у тата, і у сестри, і у Лени е, в суботу і неділю. Але сьогодні, в понеділок, мені треба їхати до стоматолога знову в Київ. І сьогодні, і завтра, наскільки я поняла, мені ще там будуть щось робити. Тому е- я переночувала у мами. І зараз от зраночку вона мене везе на автостанцію. І ми будемо їхати у Київ. Я буду їхати. Я ще трошки...
Да. Якщо ти встигнеш на автобус.
Ну, якщо я встигну. Та навіть якщо я не встигну, поїду на наступному.
На наступ... А наступний через годину.
Ну, я трохи запізнюсь. Ну, я трохи запізнюсь до стоматолога, хвилин на двадцять.
Да?
А що робити? Буде вже як буде.
Маша просто думала, що кожні півгодини е, автобус. А я кажу, зранку перетелефонуй, кажу, на станцію. Щось мені кажеться, що кожну годину. Вона, ну ладно. Ну і нам треба було на півгодини раніше тепер приїхати. От, так що ми впритул їдемо зараз, не знаю, якщо будуть місця, ну зазвичай є місця.
Я ще, мені здається, ніколи не попадала, от, да, щоб сказали, що все вже.
Тьфу-тьфу-тьфу. Да. Ну, в общем,
Може не бути двох, знаєш, якщо вдвох приходимо на автобус, але одне місце завжди залишається.
да, скажеш, я стоячи, мені до стоматолога, і я не з України.
Даю не п'ятсот, а п'ятсот п'ятдесят.
<laughs> І тоді скажуть, тоді скажуть, я вам уступлю, сідайте, я наступний.
Ну да, дійсно.
Так, ми приїхали. Машуня побігла дізнаватись, чи є місця, а я тут на аварійці її чекаю. Сподіваюся, що вона уїде цим автобусом, тому що наступний аж через годину. І тоді вона запізниться до стоматолога. А того краще не робити, бо це не дуже правильно. О, зайшла в автобус начебто. Зараз вона займе місце і, напевно, повернеться до мене. Ага, ні, не зайшла, стоїть. Ну що, немає водія?
Знайся.
О,
Не знаю, я зайшла і сказав, почекайте, я чекаю.
А, він сказав? Каже, зайшла, він сказав, почекайте. Чекаємо. Мені треба телек вибрати. Можливо, поїхати. Зараз я подивлюсь. Боже, я в такому, звісно, вигляді зараз не дуже. Може, в Любаву з'їздити в Фокстрот і в Комфі подивитися, що там по телекам. Мабуть, так зараз і зроблю. А може і ні. В десять тридцять, ой, в дев'ять тридцять відкривається магазин, а зараз дев'ять двадцять. Так мало людей. Це я вперше. Так, цитрус. Тут ми подивимось теж. А Фокстрот тут взагалі є в Любаві у нас щось є? Шукаю Фокстрот. Тут, мабуть, немає Фокстроту. Прибирають, порядочки наводять. Так, у мене буде LG телевізор. Так, що це тут? Маленький вибір на LG. Дуже-дуже маленький. М-м-м. А чого вони всі виключені? Економимо, да? Зараз буду шукати продавця. Мені треба діагональ п'ятдесят. Оце, що ли, п'ятдесят? Ого. Так, ось цей вісімнадцять тисяч. Тут звичайний пульт, а тут пульт. А, ну і ножка друга. Ножка красива, звісно. <laughs> А тут пульт з керуванням цим, да? Джойстик і голосове. І мишка. Ну, пульт, звісно, можна і окремо купити. вісімнадцять, двадцять чотири. Але мені і ножка більше подобається тут. А це метр десять він отак буде, да? Щось таке велике, здається. Ну, це він.
Samsung кажуть, що краще. Samsung, але й дорожче. А щось якийсь, щось куп... включити можна, ні? А. Такс. Слухайте, що я дізналася. Оказується, тільки в LG телеках, оце я, мабуть, буду брати, але, мабуть, не тут. Е, в LG телеках тільки є пульт-указка з голосовим. І е, браузер, можливість через телек зайти в браузер. Ну, як я зараз це роблю зазвичай. В інших телеках, от Samsung вважаються, мені від, прямо оцей сподобався. Прикольний такий, він матовий, ну, коротше, не, не відблискує, не відражається такий, он, бачите, там є е, відображення, бачите, блистить, а цей ні. Стоїть, звісно, тридцять п'ять штук. <laughs> Але тут у нього блок окремий, ось так, його треба десь ховати, тому що він, типу, можна причепити на стінку вплотну, як монітор. Ну, аля класно вважається, але от эту херню треба кудись прятати. І потім я дізнаюсь, оказується, що у нього вообще немає браузера встроєного. Тобто ти можеш тільки Megogo, Netflix користуватися оцими додатками. Ну і платити за них, звісно, треба, тому що там ж половина заблокована, якщо безплатно. Вот. І в браузер напряму отак просто знайти фільм, як ми зараз знаходимо, щось і дивимося. Он Артем «Аватара» третього подивився позавчора. Ми в кіно, а він вдома на телеку. Через теж браузер просто. Той говорить мені, ладно, зараз вийду і розкажу далі. На чому я там закінчила? Коротше, позвонила я Артему. Кажу, Артем, говорю, у тебе всі телеки LG чи є Samsung? Говорю, всі LG. Ну, не всі там, у Світлани на квартирі Samsung. Кажу, мені тут по якості Samsung більше сподобався. Кажу, но у Samsung і вообще в інших телеках немає пульта указки. Це те, що ти мишкою наводиш і клікаєш, куди тобі треба. А тільки голосовий, а там джойстик. Каже, фігня, не бери, це ужас, ти задолбишся, вообще пользуватися нереально. Я говорю, та ну, я розумію, у мене ж теж пульт указка, я ж мамі пульт указку купила, бо у неї теж LG, але я щось думала, що до всіх пультиків, пульт, о, телеків можна таку, а оказується, ні, тільки LG. І цей мені консультант каже, це пережиток прошлого, вже цим ніхто не користується. Це тільки у LG залишки у цього всього. А, там матриця якась не така, ну, коротше, Samsung топ. А, говорю, ну, хорошо, немає пультика. Говорить, ви ж голосом набираєте і все, зачем вам та ми, эта указка?
Кажу, ну, голосом набрала, допустим, мені висвітилось двадцять сайтів. Як мені обрати сайт? Каже, вам не висвітилось, бо браузера немає в Samsung. Я говорю, як це немає? Каже, ну, телевізором треба користуватися, щоб дивитися в гарній якості фільми, в максимально, яку може телек показати. А в браузері ви такого не знайдете, вам не треба браузер. Вам треба Megogo, Netflix, все, ви користуєтесь? Я говорю, користуюсь, кажу, ну не завжди там я зможу знайти те, що мені треба. Інколи я в браузері зах-. Так, а що, зараз різко, ах, заблоковано, щось там заблоковано, зараз нічого такого не працює в браузерах. Я говорю, та як не працює? Працює купа сайтів, я не знаю, говорю, як вони називаються. Я говорю, ну я постійно користуюся этим. Так там же якість фігова, там ейч ді якість, а цей Full ейч ді чотири ка, двадцять вісім ка може давати цей телек. Зачем так, в общем, знущатися над картинкою, якщо ви можете отримати більше? Я така, может быть, блин, я что-то не понимаю. Кажу, хорошо, говорю, но, говорю, якщо мені надо зайти в браузер, в YouTube, наприклад, в YouTube там є додаток, це додаток, він працює, а браузером, якщо хочете браузером користуватися, це, це тільки LG, більше других телеків нет. Для мене це було таке відкриття, а я думаю, чого ви мені, мене постійно запитуєте, як ви дивитесь фільми, як ви знаходите фільми, тому що браузер не во всіх телеках є, верніше, тільки в LG. Кажу, хорошо. А якщо все ж таки мені знадобиться на Samsung браузері, я зможу через телефон Connect зробити? А, ну да, звісно, там через шторку, в общем, якось це, можете трансляцію на екран. Але ж ну якість, ну якість, це така зіпсована якість, це просто. Ви ж розумієте, чому телеки це не ставлять в браузер? Тому що ви можете на них в суд подати за те, що картинка неякісна. Вони ж кажуть, що вони там Full ейч ді дають, а ви дивитесь на якомусь гамняному сайті, а там картинка, і ви можете на них суд. Поэтому, е, вони перестали того робити. Блін, думаю, ну, я так уже звикла. Да-да, ви не одна така, всі приходять, всі, в общем, хочуть оце ж пульт-указку, але це вже пережиток <laughs> прошлого. Я говорю, ладно, я подумаю, дякую, він пішов, я дзвоню Артему, він каже, він тебе, каже, це так всі, їм треба продати Samsung. Типу, ну треба їм продати Samsung, все. Е, вони, каже, у мене навіть є якийсь знайомий, який м, працює, це я вам щас по секрету розказую, в такому якомусь магазині, типу Фокстрот або Комфі, не знаю точно. І каже, е, якщо їм треба продати певну модель телеків, вони налаштовують його по, по якості сприймання картинки і звуку так, що він буде кращим, ніж всі інші. Все. І тебе водять, водять, каже, ну, а от этот найкращий. Ти бачиш, що він найкращий, і все, ти його хочеш. А фактично кожен може налаштувати так само.
О, так що каже, давай, не спіши. Скільки коштує? тридцять тисяч чи тридцять п'ять, скільки там отой Samsung, що мені сподобався. Але ж там байда оця окрема а, стоїть, її треба в тумбочку сверліть. Ну, коротше, фігня, ні, не підходить. Он говорить, ну поставите за, за телеком, типу, прижмете до стінки. Я говорю, да-да, пилюку там збирати. А Артем каже, підемо разом, виберемо нормальний телек. Не купуй. Так що підемо іншим разом. Ну, як вони реально от так хорошо розказують, що я вже була готова реально купити отут за тридцять п'ять, хоча я телек <laughs> взагалі не дивлюсь. Там як під гіпнозом якимось. Я взагалі ж хотіла телек не ставити. Чисто там пусте місце, і ну, я розумію, що там має стояти телек. Ну, інколи якийсь фільм, такий як а-ля «Аватар», то, звісно, на телефоні, на компі не хочеться здивувати. Але це буває дуже рідко. Ну, треба, щоб був телек, звісно, вдома. Ну, не обов'язково за тридцять п'ять тисяч, да? Так, а зараз ми з вами їдемо за світильником у ванну. Я в раю з освітлення, найбільший магазин люстр, ламп, світильників, всього того, що тільки можна придумати у нас в Черкасах. О, <laughs> ось такого плану мені треба. От він, мабуть, сорок сантиметрів. Перевіряємо, як дзеркало, як підсвітка працює. М, нормально. Ще ось такий варіант є. Біленький з е, хромом. В принципі, він мені теж сподоб-, ну, підходить по дизайну. От, але, напевно, що ось цей все ж таки більше мені подобається. Стильніший, мінімалістичніший. Тут уже ці штучки, загини, комбінований колір. Да, той краще. Беру той. Так, треба буде сюди приїхати і закупити кілька штук взяти світильничків прикроватних. Тут мені показували різні варіанти. Дивіться. Бачите? <laughs> Це такі, що от просто на акумуляторах. Прикольно, що різний колір можна. І тут не світить в очі. Ой, падаю. Вот. Ой. Ось такий.
Це треба дивитися. Зараз я чоловік.
Ну, це занадто м- оцей стиль Артему в квартиру такий підходить. Мені ні. Мені щось отакого плану хочеться. Вони отак мають включатися, але вони зараз не заряджені. І зараз ще покажу. Це я хочу приїхати, я вже дізналася, чи можна так зробити. Взяти кілька світильників, купити за налічку, за готівку. От, і потім привезти ті, які не сподобаються. Хочеться мені щось таке затишне, з торшерчиком аля, але невеличке. От. Це треба прийти, коли я не голодна, бо я зараз вже їсти хочу. Я не снідала. І полазити, тут повтикати, що тут є таке. Бачите, скільки тут дуже багато. Тут можна півдня провести і постійно щось новеньке бачити. Я не уявляю. О, це ж я ще хотіла якийсь ось такий біля дивану. Ось таке щось у мене мало бути. Або оте. Ну ні, те ні, це не підходить. Отакого плану. Але тоді, коли я починала ремонт, вони ще були на піки популярності. <laughs> Ух ти, це прикольно, кстати. Оце може виглядати класно. Мені в інтер'єрчик, да? Дерево. Там за диваном. Ой. Так, що тут ще є? Гляньте. Такі лампи красиві. Отак, де штора, між диваном і шторою. Планувався ось такий, <laughs> але вже я його не хочу. Оце цікаво. Скільки він коштує? п'ять? п'ять! вісімсот, майже шість. Так, ладно. Поки що треба телек купити. Так, зараз ще покажу. А, прикроватные. Сейчас. Дивіться, який здоровенний магазин. Це вони матюрі. Так, там немає проходу. Сюдою. О, мені ще цей надо ж переходник для роутера. До речі, за-, замовила безперебойник для роутера за дві тисячі. Ой, тисяча сімсот, по-моєму, чи дві? Ні, дві. Так, отут десь. Ось милий, але тут буде світити в очі через ці штучки. Не хочу. Ось, ось такі.
Вони класно виглядають в інтер'єрі, але ж знов таки колір, знов <laughs> Маша скаже, таке вже було, це ж було вже. Ось є щось більш-менш з кольором. Мені подобається оцей кирпічний колір. От, але, ну, хочеться поставити його, не, не прям я в захваті. Якщо поставити в інтер'єр, побачити, як воно буде, можливо. Так, воно така кулька. Золото мені не подобається, але на моїй дерев'яній тумбочці золото може виглядати хорошо. Це ні. А, ось на білому мені більше подобається, але він, мені здається, занадто великий. Ну, в общем, треба щось привезти і поміряти там. Це мені подобається, красиво. Але я туди буду вставляти якусь картонку, <laughs> щоб мені в очі не світило. Ось таке мені подобається. Ось, щоб не було прямого світла. Он чорний теж красивий, але так те саме. Перше, що чорний, а по-друге, що світить буде в очі. От. Так, що, що скажете? Там у мене просто вони мають стояти на тумбочці, в розетку включені. Да, провода будуть висіти. Так, все. Не вистачило мені отаке ще зробити, щоб як у Артема а, ну, було вбудовано в ліжко. Я не знала, яке в мене буде ліжко. В общем, це треба було дуже сильно знову заморочитися. Я вже так втомилася. Так, переходник мені треба якийсь європейський для роутера і модема. Щас запитаю. Так, дивлюсь. Ролети. Ось є ось такий варіант, чиста біла. От. А є ось такий з напиленням, типу, трошечки. Вони плотніші, але вони, типу, блискучі там <clears throat> в магазині, а тут до вікна вийшла, то наче й не блискучі, мені подобається. Добре виглядає. Ох, я сьогодні замахалась. Я ще й не снідала, а вже тринадцять сорок. Два часа. Так, мені поставили домофон.
Що це таке? Е, все, у мене тепер є домофон, трубочка, яка відкриває, закриває. Що це таке? Це, мабуть, відключить домофон, да? Що це за штучка, хто знає? Оп. Да, мабуть, відключити, коли задовбають. Така маленька трубочка, акуратненька. Тільки от це що-то. Там було такий проріз. Чого він його не перекрив? Там маленький був проріз. Ох. Тільки прийшла до мами, вже перевдяглася, вона почала готувати і дзвонить з Маклаута. Зараз ще, поки є світло, можемо до вас заскочити, бо ми записані до вас. Пізніше у вас не буде світла, ми не можемо, не зможемо налаштувати. То ви зможете підійти? Та говорю, да. От, так що зараз заодно подивлюсь цей світильник. Так, і тут є кнопочка на ньому. Хорошо. А взагалі-то в мене кнопочка на нього отам має бути. Ну, виведена. Так. Ну, це треба вже з дзеркалом міряти, на яку висоту. Бо я планувала дзеркало отак під самий цей. І, мабуть, туди ж і світильник цей. Скоріш за все. Взагалі, начебто отак краще виглядає. Це треба іздалека подивитися. Треба, щоб хтось тримав, а хтось дивився. Фух. Як краще, щоб воно було на рівні отак, чи отак, чи отак. Отак я планувала. О, все, жарко пішла. Сніданочок. <laughs> Всім смачного. І ще от, от і от. Я їду за Машею. Дивіться, як прикрасили машину. Прикольно.
Срочно надо щось в себе покласти.
Я її забрала.
Підождіть. Ну, з творогом.
Нет. Крем-сир. Той, що для суші. І ікра мойви.
А, фух.
З творогом. Він же солоний.
Я просто подумала, що він солодкий.
Угу.
Ні, що не.
Смачно?
Угу.
Я вже успіла десять варіантів продумати, що там може бути не так. Гріночки мама знову приготувала. Каже, це що, борщ? А це що, м'ясо з подливкою.
То мясо, просто я гречку, гречку сделала окремо.
Капусточка. Гречка, Маша, нападай.
Ти знаєш, е, я ж <laughs> гречку купляю для Кеті.
І давно не, не варила гречку?
І дав- давно не в- ну, ні, я її варю е, через день.
Ну, угу.
Але ж я, знаєш, як е, купляю гречку, яка дешевша.
Ага.
Думаю, ну що, яка різниця? Гречка і
А що, не
Угу.
гречка.
всі так роблять?
Да, ну не знаю. А сьогодні от, по- попробувала, то ли я її давно не їла, мені наче якась не така гречка.
А ну, Маша, експерт.
Я така голодна, девочки, що мені так пох. Що там за гречка, я сейчас бы говна съела.
Боже, Маша, я так рада, що це я не зря готувала.
Маша, зараз котра година? Пів одинадцятої, майже одинадцята.
От дванадцять годин назад я їла.
М, Маша тільки приїхала.
Думаю, щас, щас поприходять, скаже Маша, що я вже десь там по дорозі наїлася.
М, Странно вообще-то, що ти е, хот-догів не наїлася десь на заправці.
Ну да.
Я була впевнена теж.
А я спеціально не їла хот-дог, щоб прийти голодною нарешті.
<laughs>
Все понятно.
Так, Віка, я тобі раджу
У нас сьогодні цілий день немає світла, це капець. Ша- Шарабахнули
цілий день.
Реально?
по чому? Да, по Черкасам шар...
Ну, я ж тобі говорю.
Ну як, включали на дві години включили.
Ну, з часу не було до п'яти,
Не до п'яти, да, до п'яти.
до, до шести.
До шести.
З часу до шести не було, і в дев'ять знову виключили.
З часу до шести не було.
Ну, а зранку не було з- з- там що, з восьмої до десятої чи до одинадцятої.
Ну і зранку не було. Да.
Да, мене щось попали, бо ракети вчора на Черкаси летіли.
Попали, попали.
Я здивована, що ви не чули нічого.
Угу. Ну, Артем каже, що навіть бачив взрыв, як підбили в небі.
Люди чи шахеди.
Да, мне сегодня девчата на тренировке тоже рассказывают, что там такие прірви, вообще ямы.
Да, ти що?
Да.
Понятно. Так, ну ладно, я теж буду щось їсти.
Угу.
Гречку нет, капусточку з'їм.
Так, я что это самое, я пробую, что у меня.